Отлично, есть попадание.
Відеодокази. Епізод наступний, сирійський. Зустрічайте. Так само зелені, які свого часу вдерлися на територію України і на техніці, вочевидь, що з місцевого арабського військторгу, тепер вони і на узбережжі Середземного моря. Танковий обстріл відбувається, стверджують автори картинки, біля сирійського міста Латакія. І саме туди Кремль перекинув і військових літаків кілька десятків, і власних солдатів не одну сотню. Військові аналітики припускають, що днями напередодні виступу Путіна на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку у Сирії може розпочатися повномасштабна військова операція за участі росіян. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на 2+2. Коли бурштин вирішує все, на Волині копачі позазаконні перекрили Варшавську трасу і взяли в заручники губернатора. Хочуть і далі заробляти. Покаяння бойовика. Йому 26, і він служив в оплоті.
Вернулся, потому что там, во-первых, не будет будущего.
Що далі, то більше адептів трилітерного існування кидають зброю і повертаються до України здаватися. Справа комбата, і, схоже, не лише його одного.
Я особисто почав чути розповіді про комбрига Ліщинського майже рік тому.
Очільник Луганщини сказав, хто покриває контрабас у секторі "Б". На Волині повстали проти своїх конкурентів та місцевої влади копачі бурштину. Від учора в Маневичах тривають справжні бойові дії. За підрахунками міліції, близько 8 сотень видобувачів заблокували трасу на Варшаву і закликали не лишати їх без шматка хліба. Вони навіть заблокували були машину губернатора Гунчака. У підсумку майже півсотні копачів правоохоронці затримали. Ольга Василевська знає більше про перебіг бурштинового бунту.
Складний день сьогодні в очільника Волинської обладміністрації Володимира Гунчака. Спочатку голова уряду оголосив йому догану, а потім місцеві копачі бурштину взяли його в полон.
Але після себе вони повинні залишити ліс, а не розкопки.
Усе через видобуток бурштину в Маневичах. Ці вирви тут давно, а правоохоронці помітили їх тільки вчора і вирішили з копачами боротися. Міліція відслідковувала порушників кілька днів, фільмувала їхні дії, а сьогодні почала затримання.
Станом на сьогоднішній час затримано близько 20 автомобілів, а також близько 40 осіб, які Перевозили в автомобілях знаряддя вчинення злочину, а також бурштин. Було вилучено близько 200 тисяч гривень, які, думаю, були передбачені для купівлю даного бурштина у осіб, які займалися незаконним його видобутком.
За словами головного обласного міліціонера, копачі не місцеві. В основному із Львівщини, Рівненщини та Житомирщини. Зараз із ними проводять слідчі дії. Інші, близько 800 осіб, порозбігалися по лісу. Цьому передували заворушення. Вони перекрили дорогу і запалили шини. Коли це не подіяло, взяли в полон машину губернатора, який приїхав на виховну бесіду з ними.
Всі наші наміри відносно спокійного врегулювання цієї ситуації не мали відповідного результату, тому що люди, які спілкувалися зі мною, по-перше, були половина з них в балаклавах. По-друге, значить, спілкуючись зі мною, люди явно мали не зовсім тверезий характер.
Оскільки чорних копачів було значно більше за правоохоронців, довелося просити підмоги з Києва.
Було перекрито шляхи, залучено там один бронетранспортер, сільськогосподарську техніку.
Як виховну хвилинку копачів змусили назад закопати викопані ями.
У нас група створена спеціально для закопки. Ну, зараз не маємо друзів, прийшлось приїхати маршруткою.
Прикметно, що за псування природи та незаконний видобуток їм загрожує лишень штраф. І ніякої гарантії, що на їхнє місце не прийдуть нові. Ольга Василевська, Іван Гребенюк, Тимофій Кощій, спецкор 2+,2.
Повернення блудного сина. Сьогодні на пропускному пункті Майорськ, це біля Горлівки, колишній ополченець, який здався, зустрівся зі своєю мамою. 26-річний Артур вступив у терористичний батальйон «Оплот» півроку тому. Каже, друзі порадили, нібито можна було заробляти по 15 тисяч рублів на місяць. Утім, тепер хлопець вирішив добровільно здатись українським правоохоронцям. Про власні резони він розповів Олександрові Загородному.
Да не плачь.
Вони не бачилися довгих 8 місяців, поки Артур бігав з бойовиками по посадках, а потім переховувався. Мама перехворіла і тепер ледь ходить.
Все, все, все.
Артур перебрався на бік сепаратистів у січні. Його завербував товариш. Спокусився на 15 тисяч рублів зарплати. Тепер з понуреною головою повертається додому. Ну, скільки ви заробили? Де ваші заробітки? Покажіть.
Ничего, ничего не заработал.
А чого? Ну, де ж ви діли стільки грошей? Це доволі
Все там осталось буквально. Ну, все там потратилось.
щось проїли, да?
Ну, проели, там форму отдал.
Хлопчина каже, просидів кілька місяців на блокпосту під Докучаєвськом, а потім звільнився. Роботи в так званій ДНР немає, ціни скажені.
Хлеб там, ну, 16 рублей вот так вот стоит.
Так ви повернулися, тому що там дорого?
Да нет, вернулся, потому что там, во-первых, не будет будущего, там Процветает алкоголизм на самом деле. Ну, ничего хорошего там нету.
Артур переконує, що нікого не вбивав, у боях участі не брав. СБУ цю інформацію перевіряє, якщо хлопчина каже правду, найімовірніше його просто відпустять додому. Згідно програми СБУ, яка почала діяти у серпні. За цією програмою вже повернулося з тієї території понад 20 бойовиків.
Стороны.
Кілька сотень уже вийшли на зв'язок.
Там очень много людей, которых я знал из бывших.
Усі вони запевняють, що помилилися і більше не можуть терпіти пияцтва, знущання російських офіцерів та безнадії.
Я прошу извинения за свой поступок у Украины и очень благодарен этой программе, которая помогла мне вернуться домой к маме, к папе и к брату родному.
Для тих, хто воював, правоохоронці відверто кажуть, доведеться понести покарання. А от таким, як Артур, кілька розмов зі слідчим і додому.
Идет сбор информации, мы должны четко убедиться, что этот человек действительно искренне этого хочет, этот человек действительно, на нем нет крови. И только в этом случае мы принимаем решение.
Артур каже, що боявся повертатися. Бойовики росіяни лякали, що укропи обов'язково його розстріляють, але він відважився. Ірина, тендітна дівчина, яка забирала Артура додому з лінії розмежування, каже, ці хлопці одразу починають нове життя, влаштовуються на роботу, займаються спортом, насолоджуються мирним життям. Для мами Люби головне тепер, що її син живий і здоровий, а далі, каже, все буде добре.
На работу, домой, дома. Ну.
На цьому пригоди горе бойовика Артура скінчилися. Очевидно, вже зараз мама варить йому цілу каструлю борщу, вареників. Вони сядуть разом і почнуть говорити про майбутнє, яке у цього хлопця нарешті з'явиться. Україна, як ця мама, готова пробачити сину, який помилився і наробив багато дурниць, тому що вона мама. Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко, Спецкор, 2+2.
Не стріляють, не голодують, не хочуть залишати позиції, але й не знають, як повернутися з війни. Підозріло тихе життя тепер настало у морпіхів у секторі М. Облаштувалися бійці на самому передньому краї серед розвалених будівель, у яких залишилися хіба що з місцевих лише контужені собаки та коти. Із тими, хто охороняє нині море, не маючи змоги навіть скупатися у ньому, спілкувалася Наталя Нагорна.
Тут наче в зоні відчуження. Усюди сліди колись заможного життя на березі моря. Дитячі іграшки, власники яких уже давно втекли від вибухів та пострілів. У Широкиному лише налякані тварини ховаються, сахаються випадкових людей. Напис на стіні табора гостинно запрошує у гості. Тут тримають свої позиції морські піхотинці і жодного слова не говорять про ротацію, тому що хлопці розуміють: краще тримати позиції тут під час затишшя, аніж екстрено повертатися у справжню війну. Командир Малиш упевнений, ці руїни та безлад не назавжди. Восстановится когда-нибудь что-нибудь из этого разрушенного?
Восстановится, да? Все.
Когда?
Скоро.
Сюди доїжджають хіба ось такі вантажівки. Картопля, яйця, консерви. Цього солдатам має вистачити на 5 днів.
Та їдять страшно.
Бійці зі смаком їдять рисовий суп із салом у прикуску і переконують, рятує тут аж ніяк не тілесний харч.
Не тільки сало допомагає, молитва допомагає, Господь Бог допомагає, люди допомагають.
Тут чути звуки та запах моря. Микола в прохолодному бліндажі розглядає його через бійницю. Купатися не йде.
Море бачу, але не купаємося. Снайпера працюють другий раз. Не хочеться останній раз покупатися.
Піхотинець із позивним «Штем» хвалиться. Удосконалив свій автомат. Прикручений до нього ліхтар допоможе в ближньому бою.
Если даже враг на тебе наскакує, то есть ты ему глаза забиваешь, то есть ты первый можешь стрельнуть. Фора.
Його друзі вдома, але солдат їхню допомогу відчуває навіть на березі Азовського моря.
Если я позвоню и скажу: пацаны, тяжело, <laughs> выручайте, будут тут. Помогают. Все, пацаны, передаю вам привет.
Боєць із позивним «Малий» із хлопцями з довоєнного життя вже майже ні з ким не спілкується. Начебто й немає вже про що. Тут товариші іншої категорії.
Тут не друзі, тут бойові побратими. Тут люди, яким ти довіряєш, довіряєш те, що найцінніше, довіряєш своє життя.
Малий пішов на війну, коли мав лише 23 роки. У третю хвилю мобілізації таких молодих брали тільки за контрактом.
З одної сторони, мечтаєш про нарешті там вибить, блін, дойти до кордону, повернутися додому. Але з іншої сторони не знаєш, чи зможеш жити далі без зброї, без цього, без війни, без цього адреналіна.
Хлопець розуміє, у цій війні він до кінця, за переконаннями і за контрактом.
Ого, не знаю, треба спрашувати.
В окопі на березі моря, переконаний, став мудрішим та щасливішим.
Ти вже не думаєш, там, як там прожити, забезпечити і так далі. Ти знаєш, ти живий, вже, це вже хорошо.
Ти став щасливішим?
Думаю, так.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віктор Моїсенко, спецкор 2+2.
Четверту добу триває транспортно-продуктова блокада окупованого Криму. Потік фур, які прямували в бік адміністративного кордону з півостровом через усі три сухопутні КПП, зменшився, кажуть, у 10 разів. Більшість водіїв уже повернулися на територію України. На дорогах, що з'єднують Крим з материком, учасники акції облаштовують нині наметові містечка, розгортають польові кухні і вже говорять про постійну ротацію активістів. З Херсонщини Олена Ваніна.
Водій фури Сергій каже, проскочив в окупований Крим останній перед початком блокади. Тих, хто був за ним, на півострів вже не пропустили. Сергій відвіз сировину на завод і звідти пішов порожняком.
Пока это все не утрясется, пока не заберете вы Крым, не будем грузиться. Все. Героям слава!
Колеги-водії розповідають, тепер змінюватимуть свої маршрути.
Ну, мы работали по Украине, мы вот с заводом все время работали, просто сейчас его прикрыли, и все. Как бы по Украине работать.
Шофери, яким не пощастило проїхати, чекають вже четверту добу і збираються стояти до останнього, адже запевняють, продавати товар за українськими цінами їм збитково.
Вариантов хозяин сказал, это влет уже, если назад ехать. Да, назад смысла нет ехать.
Та в Херсоні продайте її.
Вот. Ну, так это попандос получается.
А чого? Дешевле?
Где ж дешевая картошка? Украина завалена картошкой. Везти ее некуда. Вон в чем дело.
Я не понимаю. Ну, надо было тогда, значит, согласовать с таможней, что начнется эта акция. Документы, например, там, через 15, через какого, ну, не давать.
На відміну від перших днів блокади, на контрольно-пропускних пунктах тихо. Активісти чергують на шляхах, кермувальники чекають.
Бійці виконують своє завдання, прибувають, це вже буде наш табір, зараз тільки формується. Те, що ми мали зробити, зроблено. Крим без великої України, я думаю, дуже скоро Аксенов зрозуміє, що вони нічого не вартують.
Кількість фур зменшилася вдесятеро. Наразі вантажівки на пунктах пропуску рухаються з території Криму. Активісти пропускають тільки порожні.
За это время с начала этой акции, ну, ни одной груженной машины не было. Более того, что приезжали машины, которые хотели грузиться, это сода, их там даже и не грузили.
Без перешкод пропускають тільки легкові автівки та пішоходів. Жителі материкової України везуть на окуповану територію торби з гостинцями.
Ой, я к сыну еду.
Как вы относитесь к блокаде Крыма?
Ой, тяжело.
Кримчани дедалі частіше приїздять по продукти, розповідають жителі прикордонних сіл та містечок. Не лише заради економії, а й тому, що товари якісніші.
Приезжали в Чаплинку скупляться на рынок, мы их, бывало, просят нас, мы возим их. Они говорят, тут намного дешевле цены. Они и раньше были дешевле здесь у нас. Вот. Ну, там у них подскоченные цены, довольно хорошо.
Тим часом на контрольно-пропускних пунктах більшає наметів. До мирної блокади окупованого півострова долучається дедалі більше людей. Акція заявлена як безстрокова. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+,2.
Одеський суд звільнив командира першого батальйону 28-ї окремої механізованої бригади Володимира Пушкаря під особисте зобов'язання. Представник обвинувачення наполягав на взятті під варту офіцера, однак головуючий у процесі суддя визнав за можливе не застосовувати запобіжний захід. Це рішення зал зустрів аплодисментами, так само оплесками бійці вітали власне свого комбата. Підтримати військовослужбовця зібралося близько сотні людей. Вони заявляють, що звинувачення геть сфабриковане. Сам Пушкар має намір доводити свою невинуватість. Його підозрюють в отриманні хабара, нагадаю, на суму більше мільйона гривень.
Честь своего мундира я хочу сохранить. И свое звание, и то, что кто я был на самом деле, я думаю, люди докажут.
Я считаю, что это маленькая победа. Победа будет, когда мы закроем, кто реально гонял контрабас.
Після епопеї із затриманням комбата 28-ї механізованої бригади така сама доля може спіткати і командира ОМБР. Про це заявив у минулому волонтер, а нині очільник Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука. Очільник області твердить, що волонтери вже давно і неодноразово говорили про пряму причетність полковника В'ячеслава Лещинського до потоків контрабанди, що йдуть на окуповані території, та її покривання.
Сам комбриг в інтерв'ю спецкору усі закиди на свою адресу категорично відкинув. Офіцер каже, контролюють переміщення вантажів між контрольованою і непідконтрольною територіями переважно прикордонники та фіскальна служба, і аж ніяк не військові. Про затриманого в неділю комбата Володимира Пушкаря комбриг Лещинський говорить, що той винятково порядна людина.
Я особисто почав чути розповіді про комбрига Ліщинського майже рік тому. Збір коштів з автотранспорту, з підлеглих. Неодноразово мені розповідали, що під час спроб затримання саме комбриг виїздив з вимогами відпустити затримані вантажі.
Контроль за переміщенням і пропуск здійснює Державна прикордонна служба і фіскальна служба. Військовослужбовці бригади не здійснюють контроль за переміщенням техніки. Тобто фактично без участі, ну, то нереально зробити ніяк. По поводу звинувачень, пан Тука звинувачує, я його не бачив за рік в АТО. Ну, що сидіти в теплому кабінеті за кнопками комп'ютера і в когось чомусь звинувачувати по якимось слухам, це, м'яко кажучи, некоректно.
Під зерном нафта. На Чернігівщині правоохоронці затримали два зерновози, переобладнані для перевезення нафтопродуктів. Водії гібридних вантажівок намагалися відірватися від переслідування правоохоронцями. Один із кермувальників не втримав вантажівку на дорозі, і вона завалилася на бік. Під тентом у машині і справді було зерно, але нижче цистерна, що вміщує 25 тонн нафти. Шофери втекли, ближче до обіду особи втікачів встановили і їх вдалося затримати.
Машины переоборудуются подобным образом не для совершения рядовой единичной кражи. Вопросов в настоящее время больше, чем ответов. Мы же все понимаем, что так вот просто эти машины не заедут, не возьмут нефть, либо не украдут ее, как можно как угодно называть. Я думаю, круг лиц, которые причастны к данной ситуации, будет интересен и выявлен в ходе расследования.
За загадкових обставин на Львівщині зник київський бізнесмен, президент приватного банку. 49-річний Сергій Сущев був там начебто у справах разом із водієм. Саме кермувальник і повідомив міліції про те, що його шеф пропав. Через 3 дні після зникнення місцевий житель неподалік Львова, просто посеред лісу, натрапив на геть вигорілий автомобіль. З'ясувалося, що Рейндж-Ровер належить зниклому фінансисту. У багажнику джипа був умонтований великий металевий сейф. Міліція обнишпорила всі довколишні села, утім поки що ні живого, ані мертвого банкіра не знайшли.
Пішов з собакою гуляти і заодно подивитися, чи є гриби. І дивлюся, стоїть машина спалена. Сусіди кажуть, що вроді би в неділю, ну вони не можуть точно сказати, чи в неділю, чи в суботу заїжджав чорний джип і москвич жовтий.
І розглядається 4 чи 5 версій, і тут в тому числі версія, що може бути інсценізація. Поблизу машини були знайдені документи, обгоріли від машини.
Родичі загиблих пожежників подали до суду на компанію БРСМ із вимогою компенсацій. Три цивільних позови на 20 мільйонів гривень кожен. Батьки і дружини рятувальників, які поклали життя на нафтобазі під Васильковом, стверджують, що керівництво компанії навіть не вибачилося. У самій компанії говорять, що готові допомогти і вже нібито допомагали, купуючи ліки від опіків для потерпілих. Та якщо вже родичі дійшли до суду, вони захищатимуться. Станіслав Фещенко вивчав питання.
Вони трішки занепокоєні повільним розслідуванням пожежі на нафтобазі. У них немає нарікань на керівництво рятувальників, але в руках портрети загиблих чоловіків і братів.
9 числа в 7 утра он мне позвонил, сказал, что там ад, но его должны сменить.
Капітана Андрія Тарасенка не змінили. Разом з ним у тижневому бензиновому пеклі під Києвом загинули ще троє рятувальників. Їхні родини отримали по 200 тисяч гривень допомоги від держави. А от керівництво компанії БРСМ, якій належать 17 згорілих резервуарів, навіть не подзвонило, каже адвокат, і призначає нафтовикам зустріч у суді, де вже лежать позови на 60 мільйонів гривень.
В данном случае мы можем говорить только об ответственности сотрудников и собственников этой нефтебазы. Что мы требуем? Наши требования очень простые. Мы требуем, во-первых, выплатить компенсацию от БРСМ. Ці позови заявлені, відповідні документи надані слідству. Суми цих позовів складають 20 мільйонів гривень на кожну сім'ю.
У компанії БРСМ образилися тим, що родичі не спробували вийти на них, а поза очі почали звинувачувати.
Я по статтях розписував: обласна, МЧСники, Клімач, Ожоговий.
Речник компанії показує документи на 480 тисяч гривень. Компанія допомагала потерпілим від опіків. І двох своїх колег рятувала, один з них помер. Олександр Мельничук каже, якби родини пожежників звернулися, отримали б допомогу. Та тепер уже справа принципу – суд так суд.
Ми з першого дня допомагали ДСНС. З першого дня. Ми заправляли автомобілі ДСНС, ми знайшли 60 тисяч кілограм піноутворювача. Ми були відкриті. Чому до нас ніхто не звертався? Чому? У мене питання. А чому нас сьогодні не запросили на прес-конференцію? Чому вони хочуть почути від нас відповіді, але не запрошують нас на прес-конференцію? Ви легко до мене дозвонилися, я одразу підняв слухавку.
Правоохоронці оголосили підозру в організації пожежі двом працівникам нафтової компанії, головному інженерові та заступнику директора. Обидва і далі працюють у БРСМ, а от бази під Васильковом уже немає. Вигоріла. Станіслав Фещенко, Галина Гран, Дмитро Опанасенко, спецкор 2+,2.
У Львові побільшає патрульних. За 2 дні закінчують навчання ще 120 поліцейських, які прийдуть на підмогу тим 400, що вже працюють у місті. Про це повідомив нині очільник львівських поліціянтів Юрій Зозуля. Також він прозвітував за перший місяць роботи патрульної служби понад 17 тисяч викликів, більше 300 оформлених ДТП і 73 впійманих нетверезих водіїв. Найчастіше патрульні мають справу з порушенням правил паркування, продажем алкоголю після 10-ї вечора, дрібним хуліганством та сімейними сварками. За місяць роботи патрульні у Львові 8 разів потрапляли в ДТП. Щоправда, за словами Зозулі, лише двічі з вини самих поліцейських. Патрульні попереджають, що почали штрафувати і пішоходів за те, що ті перебігають дорогу в невстановлених місцях. Сума штрафів невелика, лише 51 гривня, утім таких протоколів дедалі буде лише більшати. А ще в місті мають намір збільшити кількість піших патрулів, особливо в парках та скверах у вечірній та нічний час.
Речами, над якими нам треба працювати, це час реагування на виклики. Поки що у нас максимальний час реагування – це 10 хвилин. Проблема ця пов'язана зачасту якраз таки з трафіком в місті, це пов'язано багато проблеми з центром. Пов'язано це з великою кількістю ремонтних робіт в центрі.
Головний столичний міліціонер проти проституції як явища, але не проти ініціативи народних обранців легалізувати найдавнішу із людських професій. За словами Олександра Терещука, проблема проституції для Києва не є критичною, але узаконити секс-послуги за зразком деяких країн Заходу не завадило би, каже міліційний генерал. І це, упевнений пан Терещук, змінило би ситуацію на краще. За словами керівника міліції, тільки цього року в столиці було ліквідовано кілька кубел, у яких надавали секс-послуги. Днями в одному з київських нічних клубів натрапили навіть на бордель, у якому, крім проституції, збували і вживали наркотики. Нагадаю, у парламенті вже зареєстрований проект закону про регулювання проституції та діяльності секс-закладів.
Можливо, було б краще легалізувати і зробити це, як є зроблено сьогодні в багатьох країнах значить, Заходу. Можливо, продумати ці речі, тому що то, що робиться в Україні, воно не може так продовжуватися. Я не підтримую проституцію, але я все-таки за те, щоб навести порядок в країні, навести порядок в місті сьогодні, в місті Києві.
У Запоріжжі водій маршрутки розбив телефон та викинув речі пасажирки, яка просила його лише віддати їй квиток. До того чоловік обурився, що жінка попросила ще й вимкнути шансон, що лунав із динаміків маршрутки. Зараз потерпіла має намір позиватися до перевізника в суді. Сам водій та його керівництво провину категорично не визнають і кажуть, що пасажирка сама спровокувала шофера на неадекватні дії. Яків Носков послухав шансоніаду.
Конфлікт між Іриною та водієм 46-го маршруту розгорівся ще на початку подорожі. Жінка-викладач попросила його вимкнути шансон, який лунав в салоні. Після відмови почала знімати водія на телефон, щоби поскаржитися керівництву перевізника.
Что ты больше не моя, что ты Вовкина теперь. Женщина, я сейчас просто заберу.
Згодом пасажирка попросила дати їй квиток. Умовляти шофера їй довелося щонайменше 3 зупинки.
Водитель, билет дайте мне, пожалуйста. Билет мне, пожалуйста, дайте. Нет, мне нужен сейчас билет. Я буду выходить.
За кілька хвилин кермувальник зупинив автобус, жбурнув кілька квитків та просто викинув речі пасажирки із салону. Тій довелося вийти. Увечері Ірині стало зле, підвищився тиск, зник голос. Довелося викликати швидку. Тепер жінка збирається позиватися до суду.
Материального ущерба я просить не буду, возмещения. Я прошу только моральный ущерб, чтобы мне возместили. Я знаю, куда перенаправить. У нас очень много ребят еще осталось в АТО. Я знаю, что есть тепловизоры, которые нужны. Как бы я направлю эти деньги туда. Ни одной копейки я себе не возьму.
Сам герой Ютубу своєї провини не визнає, так само, як і керівники фірми-перевізниці.
Ну, я не буду просто рвать, вы понимаете, что такое каждому дать сдачу и каждому дать билетик. Я считаю, что я прав. То бишь, я терпел, я вез. Ну просто у каждого человека есть своя грань, правильно? Которую вы не можете переступить.
Он взял ее сумочку, и он ее не выбросил, а просто вынес и поставил на тротуар для того, чтобы она покинула транспорт с возвращенными ей деньгами.
А это имеет право водитель делать так?
Телефон у нее совершенно целый, не разбит.
Раніше проблеми видачі квитків та звучання шансону у маршрутках неодноразово порушувала запорізька громада, але міська влада Запоріжжя досі не звернула на це жодної уваги. Яків Носков, Андрій Хупалка, Запоріжжя, спецкор 2+2.
Підвези пішохода безкоштовно. У Рівному набирає популярності громадська ініціатива із назвою «Підвези іншого». Ідея в тому, що водії, яким по дорозі підбирають пасажирів, а за це отримують усмішку та слова подяки. Автори ідеї запевняють, вони не проти громадського транспорту, але в такий спосіб, упевнені, і познайомитися можна, і гроші зекономити.
Одна безкоштовна поїздка започаткувала цілий рух. Рівнянин Богдан Рябунець якось підвіз на своїй автівці жінку з дитиною просто за дякою і вирішив розповсюдити свою ініціативу на все місто.
Їде водій, от, і він бачить пішохода з табличкою певного кольору, і він знає, куди цей пішоход, в якому напрямку йому треба рухатись. І якщо водію по дорозі, він його підбирає.
Рівнянам ідея сподобалася. За кілька днів до групи у соціальній мережі долучилося майже 4 тисячі людей. Автори ініціативи поділили місто на зони. Пішохід просто має тримати в руках табличку певного кольору.
Ювілейний – це у нас зелений, жовтий у нас північний район, Басів Кут у нас червоний і синій у нас район автовокзалу, мототрека туди.
Активісти наголошують, подорожі мають бути безкоштовними. Водночас пояснюють, вони не бойкотують громадський транспорт, а просто спонукають рівнян бути добрішими.
Головна умова, що пасажир обов'язково має бути ввічливим і подякувати водієві за те, що він його підвіз.
Більшість водіїв міста про цю ідею ще не чули, проте не певні, що всі готові робити добро безкоштовно.
Бідний чоловік, він не дуже добрий, він злий.
Хоча і дуже багатий, це теж. Це середній клас, да, буде підвозити.
Студенти Назар та Микола проводять експеримент. Стоять на узбіччі з табличкою. Протягом 10 хвилин жоден водій не зупиняється.
На жаль, сьогодні експеримент не вдався, але я надіюся на те, що люди вивчать кольори і можна буде по городу їздити безкоштовно за допомогою кольору, який тобі треба.
Але активісти не засмучуються, влаштовують флешмоби та розповідають про свою ініціативу. Щоправда, більшість обговорень далі інтернету не йде.
Нашій ініціативі ще навіть тижня немає, але ми віримо, що все вдасться і люди стануть добрішими.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, спецкор 2+2.
Такою була інформаційна середа, 23 вересня. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось у цій самій студії знову надвечір у четвер. Бережіть себе і доброї ночі.